Президент США Дональд Трамп повторює наративи Кремля. Зеленський може закінчити війну або воювати далі, заявив Трамп. Радник президента США Стів Віткофф каже, що Україна отримає гарантії безпеки. Одні гарантії США і Росії вже були надані у Будапешті, і їх результатом є кремлівська окупація та руйнація України. Як американське суспільство оцінює зустріч Трамп-Путін? Як переконати американську адміністрацію, що Путін – це не голуб миру, а цинічний імперіаліст, і Донбас – це лише плацдарм до потужної агресії в майбутньому? Про це будемо говорити з нашою гостею, американською історикинею, яка десятиліттями вивчає російські еліти та ка ге бе. А раз політичні вбивства в Росії. Емі Гайт приєднується до нас онлайн. Пані Емі, вітаю вас.
Добрий день.
І як представника американського народу хочу вас запитати, як саме американське суспільство оцінило зустріч Трампа з Путіним? Бо в Європі нам волосся стають дубки і вважаємо, що Трамп так насправді переграв Путіну.
Well, I think you can't really talk about Americans as a whole because, as you're probably aware, American society is very much divided now.
Я гадаю, що ви не можете говорити про американців в загальному. Так як ви знаєте, американське суспільство, воно дуже поділене зараз.
Um, a, a large segment of American society um, really uh, despises Mister Trump and is very unhappy with his presidency.
Велика кількість американців, вони, вони дуже незадоволені президентством Трампа.
And then the more conservative right-wing um, elements of our society are uh, very much in favor of President Trump.
І ми бачимо більш таких консервативних людей нашого суспільства. І вони дуже, їм дуже подобається Трамп.
So uh, I think if we're talking specifically about Ukraine and Mister Trump's policies, uh, the, the liberals and the Democrats are much more inclined to, um, to defend Ukraine's interests.
І я думаю, якщо ми говоримо конкретно про Україну і політику Трампа, і це і лібералів, демократів, то тут ми можемо більше сказати про захист українських інтересів.
And I think the conservative wing of supporters of President Trump really aren't as interested in, in Ukraine.
А якщо йдеться про консерватив, консервативну сторону, вони не настільки зацікавлені в Україні, вони приймають, вони приймають те, що для США буде краще жити в мирі зі всіма і взагалі не вплутуватись.
And, um, you know, they accept uh, Trump's uh, claim that it's better for the United States to make peace with everyone and not be involved. So, um, but from the standpoint of people, uh, of Russia experts like myself and uh, well-informed uh, elements of the society, we're very unhappy.
Але якщо йдеться з точки зору експертів по Росії і тих, які добре поінформовані, ми дуже незадоволені.
I, I would say many, uh, are very unhappy with what Mister Trump is doing.
І багато людей дуже незадоволені тим, що робить Трамп.
На зустрічі в Анкориджі Трамп не згадав ані про вторгнення, ані про неспровоковану агресію чи про воєнні злочини. Чи можна сказати, що таке ставлення з боку президента Сполучених Штатів до війни в Україні фактично легітимізує агресію Росії?
Absolutely. I think it was absolutely shocking that Mister Trump would invite uh, Putin, who is a war criminal, to our country and then treat him like their long lost friends.
Звичайно, це було дуже шокуюче взагалі, що Трамп запросив Путіна, військового злочинця, а потім, а потім він з ним спілкувався як зі старим другом.
Um, I think it's absolutely appalling. Now, um, many people are puzzled by why Trump is supposedly allowing himself uh, to be manipulated by President Putin uh, into basically um, acceding to all of Russia's demands, which it appears that Mister Trump is doing.
І, і багато людей взагалі не розуміють, чому Трамп дозволяє на таку маніпуляцію зі сторони Путіна. І, і ми бачимо, що це просто, що це просто показує, які є вимоги в Росії і погодження цих вимог.
But I, I don't think uh, I don't think Trump is uh, as as ignorant or um, unable to understand this as, as we think.
Я не думаю, що Трамп такий, має таке невігластво.
I think that uh, President Trump and Putin have long uh, been in agreement, uh, dating back for for a long time.
Я думаю, що Трамп і Путін, вони вже довго були у порозумінні, починаючи вже дуже-дуже давно.
And I think this whole uh, peace plan and so on and so forth has been agreed between um, between Mister Putin and Trump.
І я думаю, що цей весь план миру і так далі, це вже було погоджено з Путі... між Путіном, Путіним та Трампом.
Пані Емі, але тут насувається питання дуже просте. Чи в той ситуації, в якій ми знаходимося, глобальній ситуації світової, в адміністрації президента Дональда Трампа або його найближчому оточенню нема хоча б одної людини, яка могла би донести, що Путін – це не голуб миру, що Путін остаточно нищить весь світовий порядок, нищить світову безпеку, що це плацдарм до майбутніх імперських е, дій, так насправді на європейському континенті, і послаблена Європа, до речі, це союзник, надійний союзник США, не допоможе, бо не буде мати навіть як, коли буде мати війну в своїх е, кордонах європейських, коли прийде протистояння США та Китаю.
Um, yes, of course we have people that, that will object uh, strongly to uh, what President Trump is doing.
Так, звичайно, ми маємо людей, які будуть протистояти тому, що Трамп зараз робить.
Um, it's, you know, many, many people think this is terrible and this is outrageous.
Є дуже-дуже багато людей, гадають, що це просто жахливо, просто неймовірно жахливо, але проблема тут така.
But the problem is, is that um, the, the Republicans control the Congress and the Senate.
І, і республіканці, вони зараз контролюють Конгрес та Сенат.
And um, we have seen domestically so many of uh, Trump's just appalling, undemocratic policies being uh, administered with no protest whatsoever.
І ми бачили, якщо йдеться про внутрішню ситуацію, і ми бачили цю таку недемократичну політику зі сторони Трампа. І ми бачили, які були протести.
I mean, we are shocked here by Trump introducing the military on the streets of Washington, D C.
Ми шоковані, шоковані тим, що робить тим, що робить Трамп з цими військовими на вулицях Вашингтону.
He's acting like a dictator. And unfortunately, the Republicans who, who, as I said, control the Congress, don't seem to be willing to stand up to President Trump.
Він себе веде як диктатор, і республіканці, які зараз знаходяться в Конгресі, вони не виглядають на те, щоб вони хотіли супротивлятися йому.
Um, now, I'm hoping, I think there's one small hope, and that is I, I did hear um, Marco Rubio, the Secretary of State, say that uh, there are, are there is much to do before a peace agreement between Russia and Ukraine can be achieved.
Я надіюся, така ця маленька надія. І тут ми мали Марка Рубіо, що він казав, що ми маємо багато чого зробити до того, як дійде до цієї, цієї угоди між Україною та Росією.
And that suggests to me that Rubio and possibly some of uh, the people who are advising Trump are warning him against just uh, giving Ukraine an ultimatum based on Russia's demands and, and saying, you must take it.
Тому мені здається, що Рубіо і декілька, і декілька інших людей, вони, вони хочуть, хочуть попередити цю ситуацію, щоб просто віддати Україну, щоб не було такої ситуації, коли ви, Україна мусить погодитися.
So I, I think, yes, there is, I'm sure, disagreement even within uh, Trump's circle uh, about how to handle this.
Звичайно, тут може бути якесь непорозуміння між Трампом та найближчим оточенням, як з цим справитися.
But the biggest problem is that um, Trump is just uh, allied with Mister Putin, and he will pretty much do anything that uh, that Putin wants.
Але найбільшою проблемою є те, що він просто погоджений з Путіним, і він зробить будь-що, що хоче Путін.
Пані Емі, ви десятиліттями вивчаєте російські еліти, вивчаєте ка де бе. Що Дональд Трамп не розуміє у менталітеті Путіна та росіян? Що не розуміє про росіян американське суспільство?
I don't think Donald Trump even tries to understand Russian society.
Я не думаю, що він навіть пробує зрозуміти російське суспільство.
Um, Donald Trump is only interested in his own image, uh, in his money, and, and making himself look good.
Дональд Трамп зацікавлений лише у своєму іміджі, у своїх грошах і щоб добре виглядати.
He's a complete narcissist. He has very, very little understanding of politics and government.
Він, в нього є такий е, нарцисизм, він, він, він не має цього розуміння потреб уряду і політику.
And as I said, somewhere along the way, um, he was persuaded by the Kremlin to go along with everything that, uh, that the Kremlin wants in terms of foreign policy.
Так як вже було сказано, Кремль його переконав, щоб він зробив все, що хоче Кремль, якщо йдеться про політику війни.
You might recall that in two thousand sixteen, when, um, when Donald Trump uh, issued his, he was running for the presidency here, and he made his first for- foreign policy speech.
Можете згадати, що в дві тисячі шістнадцятому, коли Дональд Трамп, коли він е, був, коли було його президентство, і це була його перша така промова про закордонну політику, і він говорив, що Україна не важлива, що ми не можемо, не можемо їх е, сильно підтримувати.
And it was basically, um, you know, that Ukraine wasn't important, that, uh, you know, we shouldn't take a strong stance about Russia taking over Crimea. He was already apologizing um, for Russia and, and, uh, and for the Kremlin.
І ви розумієте, це, це, це вже згадувалося, якщо йдеться про Росію та Кремль.
So I, um, I think it's pointless to ask whether he understands, um, understands these political processes.
Я гадаю, що взагалі немає сенсу питати, чи він розуміє, чи він розуміє цей політичний процес.
He's, he's really only interested in himself.
Він зацікавлений у собі.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Емі Найт, американська дослідниця, історикиня, була на зв'язку з «Українським фокусом». На цьому програма «Український фокус» завершується, але ефір «Слава ТВ», звичайно, триває. Залишайтеся з нами. Гарного дня.
На все добре.